Прийняли і розподілили. Область дала Лозовій двадцять п'ять мільйонів гривень дотацій і субвенцій. Сьогодні, дванадцятого грудня, на позачерговій сесії лозівські депутати прийняли суми до міського бюджету і поділили між розпорядниками. Більша половина отриманого піде на виплату зарплатні медикам і освітянам. Однак бюджетники отримають не тільки всю заробітну плату, а й премії.
Лозівські депутати зібралися на позачергову сесію, бо область дала Лозовій додаткові гроші. Дотації і субвенцій прийшло на двадцять п'ять мільйонів гривень.
Это командная работа, так скажу, міського голови, народного депутата и э, п- поддержки руководства области, губернатора Светличной Юлии Александровны. То есть без совместной работы, естественно, это добиться было бы невозможно. Ну и, наверное, по заслугам нам и деньги дали, потому что вот сорок восемь миллионов, которые дотации выравнивания было на область перераспределено, из этой суммы почти девять нам отдали.
Більша половина із двадцяти п'яти мільйонів піде на зарплатню і енергоносії медикам і освітянам. Решту коштів витратять за цільовим призначенням, пояснюють фінансисти. Вони підтверджують, грошей бюджетникам вистачить до кінця року.
Виділені кошти дозволяють нам розрахуватись в повному обсязі в грудні місяці по захищеним зарплатам.
Ну, тобто рік у нас закінчується добре, будемо вважати, да. Дякую.
Гроші, які дала область, покрили всю незабезпеченість, пояснює перший віцемер Олександр Житков. Тому у міста залишаються власні кошти. За них збираються укріпити матеріально-технічну базу медичних, освітніх закладів і преміювати робітників.
В первую очередь премии будут э, младшему персоналу. Это и в медицине, и в освіті, в которых не передбачені такие материальные допомоги, в отличие от там врачей, учителей и так далее. То есть э, те в рамках фонда заработной платы все надбавки и премии получат. Сегодня на сессии эти э, решения были приняты, и, соответственно, более миллиона на эти цели было выделено денег.
Ольга Бондаренко, Валентин Косяченко, Максим Сабельніков, телерадіокомпанія «Лозова».